Цей простір для відчуття. Не слухай, а проживай кожне слово. Зроби вдих і дозволь розуму зупинитись. Тиша не порожнеча, а дихання світла. Послухай серце, воно говорить мовою любові. Не шукай гармонію, дозволь їй прокинутись тобі. Відчуй тіло, скажи йому м'яко: я тебе чую, можеш розслабитися. З кожним вдихом світло, з кожним видихом спокій. І зараз думка, серце і тіло дихають в одному ритмі. Це гармонія. Я гармонія і світло. Есан, соне, есан, соле. Відчуй, як хвиля тепла торкається кожної клітини. Кожне слово – це вібрація, і я передаю їх тобі з любов'ю.